З кленів падає різьблене листя, кольори ці, неначе в раю, зачарованим осінню містом йду на ТЕС, на роботу свою. Над каналом туман тихо лине і плакуча верба повиса. Зупинитися хоч на хвилину, любий Боже, яка тут краса. Будь-яка тут розвіється втома, і біда, наче вже не біда, а я все обганяю знайомих, бо така вже у мене хода. А знайома одна не на ринку, а отут зупинилась на мить і говорить замріяно жінка: "Ви ж поет, ви про це напишіть". Чи поет я? В якійсь, може, мірі. Та поет той, хто лірикою б'є, а от я якось більш у сатирі, мабуть, лірика це не моє. Це життя підкидає сюжети і питання прозорі, як скло. Що навіяти може поету? Все ж не так, і ще й начальник хамло. Хай йому, хай поету це навіть не сниться, а навколо така красота. Та пішов він, начальник дільниці, врешті-решт, це все суєта, коли є цих дерев позолота, пламеніти у вічності їм. Тихий ранок, я йду на роботу і милуюся містом своїм.